Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Катя і я вітаю вас на своєму каналі. Нещодавно з нашим Волинським центром туризму я їздила на екскурсію в подорож. Ця подорож була чотирма селами, і сьогодні про цю екскурсію я хочу розповісти вам детальніше. Спочатку ми відправились в село Крупа Волинської області. В свій час в своїх документах про це село згадував князь Любарт, но свою назву село отримало через те, що раніше там знаходилась крупозбірня. В цьому селі на нас чекала перша локація – пам'ятний знак Дуги Струве. Давайте я ж для початку вам розповім, що ж таке Дуга Струве.
Дуга Струве – мережа з двохсот шістдесяти п'яти триангуляційних вимірювальних пунктів, які утворювали двісті п'ятдесят вісім триангуляційних трикутників, а також шістдесят додаткових пунктів. Служила для визначення параметрів Землі, її форми та розміру.
До речі, сам пам'ятник доволі важко було знайти, адже він знаходиться в полі, поле величезне, сам пам'ятничок невеличкий і дійсно важко такий маленький об'єкт було знайти. Далі ми відправились на кладовище чеських колоністів. Навколо села землі належали польській графині, потім ті землі викупила багата чеська родина, і вже ця родина зробила на наших землях осередок чехів, згодом ті землі ще назвали чеським Боратином. Ну і про саме кладовище. Воно невеличке, зовсім маленьке, в основному там пам'ятники датовані дев'ятнадцятим століттям, але зустрічаються ті, які датовані вісімнадцятим. Наступне село, в яке ми завітали, має назву Чекно. Це вже в нас Рівненська область, і всі подальші села також будуть Рівненської області. В цьому селі побувала Олена Пчілка. Згодом вона відвезла туди своїх дітей, в тому числі і Лесю Українку. Ну а коли Леся виросла, вона знову приїхала в це село до місцевого лікаря. В цьому селі ми побували біля загадкових руїн церкви. Ця церква збудована в стилі українського бароко. Зверху на ній знаходиться лелече гніздо, в якому, до речі, вже давно не було видно птахів.
Так ця церква виглядає всередині. Її хотіли реставрувати, але на реставрацію потрібно більше ста тисяч гривень. Зрозуміло, що село таких коштів не має. В церкві збереглись образи фресок, які ви зараз бачите на екрані.
Наступна локація подорожі – величні кручі над річкою Стир. Там надзвичайно гарно, тому зараз я вам покажу кадри звідти, без всяких розповідей, просто під музику.
Біля круч знаходиться козацький курган. Колись, коли помирали козаки, їхні тіла просто засипали землею, в результаті чого утворювались такі кургани. Також в селі Чекно знаходиться цікава геологічна пам'ятка Останець.
Він зроблений з вапняку і глини і на дотик нагадує звичайну крейду.
Було припущення, що останець створений природним шляхом, але місцевий краєзнавець це припущення розвіяв. Насправді останець був створений людиною. Далі ми відвідали село Ярославичі. В цьому селі ми побували біля Свято-Різдво Богородицької церкви. Ця церква повністю дерев'яна і дуже круто, що вона збереглась до наших днів. Церква побудована в тисяча вісімсот вісімдесятих роках на місці старого храму, в якому, до речі, на літургії був присутній в тисяча вісімсот вісімнадцятому році імператор Олександр Перший. Згодом імператор подарував цій церкві ікону Казанської Божої Матері. Зараз ця церква закрита для відвідування, адже їй потрібна реставрація.
В Ярославичах ми відвідали музей-кімнату Лесі Українки. В музеї небагато експонатів, але вони є, і зараз я вам про них розповім.
На цьому манекені знаходиться приклад національного одягу, в якому ходили жінки в дев'ятнадцятому столітті. До речі, вишиванку, яку ви бачите, вона залишилась ще з дев'ятнадцятого століття, все іншим є прототипом.
Також в музеї є нічна сорочка дев'ятнадцятого століття, і ось як вона виглядає.
Ще в музеї зберігся справжній козацький пояс, він по матеріалу такий ляний, з такого цупкого льону. Зараз в одязі ви такого не зустрінете, і чи зустрінете взагалі десь, не знаю. Останнє село має назву Острожець. В цьому селі Павло Чубинський почав писати гімн України. Також в цьому селі залишилось два городища княжої доби, одне з них величезне і вражаюче. Село назване на честь першого городища. Воно справді вражаюче, я думаю, ви зі мною погодитеся. Це городище має дуже хорошу оборонну систему і колись раніше навколо нього були болота, а також річка Тишиця.
Хочу вам ще ближче показати це городище, просто подивіться, які маленькі люди проти нього. А це ми на самому городищі, на його зубцях. Тоді ми обійшли його майже по колу.
Друге городище виглядає так. Воно зовсім маленьке і, до речі, ці два городища з'єднані між собою підземними ходами. Після городищ ми поїхали до колишнього палацу Ледохівських. Колись цей палац виглядав ось так, а зараз ось так. Сучасного вигляду палац набув після приходу радянської влади. Ну, В принципі, по стилю помітно. Після перебудови в цьому будинку спочатку знаходилась радянська партія, потім тут диспансер, ну а зараз там взагалі нічого немає. І останньою нашою локацією став пам'ятний знак Голокосту. Зараз я просто хочу зачитати історію Острожця, і на цьому ми будемо закінчувати відео. До речі, деякі слова з цього тексту, з цієї історії я буду замінювати, щоб мене просто-напросто не заблокував YouTube.
Євреї Острожця. У період між світовими війнами чотиристарічна єврейська громада Острожця налічувала близько сімсот осіб, або тридцять п'ять відсотків населення містечка. Попри те, що громада була невеликою, місцеві євреї утримували головну синагогу та два хасидські молитовні будинки. У містечку також діяли сіоністські гуртки, які мали на меті підготувати євреїв до еміграції в Палестину. Більшість євреїв була ремісниками або дрібними торговцями. Понад чверть місцевих євреїв працювала в сільському господарстві. Після німецько-радянського вторгнення у Польщу у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року містечко ввійшло до складу Радянського Союзу. Нова влада експропріювала майно, піддала утискам релігійне життя та заборонила сіоністський рух. Голокост в Острожці. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року до Острожця вдерся вермахт. Німці зобов'язали євреїв дотримуватись суворої комендантської години, носити розпізнавальні нарукавні пов'язки та здати всі коштовності, у тому числі предмети релігійного культу. Їх також використовували на примусових роботах, на будівництві доріг та у сільському господарстві. У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року було знищено сорок євреїв-чоловіків. Навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року в Острожці було створено гетто. До нього переселили ще близько чотириста євреїв з містечка Торговиця, а також кілька десятків євреїв із навколишніх сіл. Кілька місяців по тому, на початку жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року, німці зібрали неєврейських мешканців, аби ті викопали яму на єврейському цвинтарі. Коли чутки про це досягли гетто, багато євреїв утекли до лісу. дев'ятого жовтня під наглядом німецької та місцевої поліції жителів гетто на вантажівках вивезли до ями та знищили. Загалом під час цієї операції було знищено щонайменше вісімсот євреїв – чоловіків, жінок та дітей. Більшість євреїв, які втекли напередодні масового знищення, швидко вистежили та знищили прямо там, де їх викрили, або привели для знищення на це місце. Ті нечисленні євреї, яким вдалося сховатись від німецької та місцевої поліції, наражалися на загрози антисемітських проявів з боку повстанських формувань у регіоні. Німецьку окупацію пережили менше ніж двадцять євреїв з Острожця.
Ось і все. Доволі на сумній ноті закінчую це відео, але я надію, що воно вам сподобалось. Якщо це так, то ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, на Instagram, посилання буде в описі під цим відео. Я дякую всім за перегляд і всім па-па!